Дорогі друзі, щиро вітаємо вас із Днем захисників і захисниць України. Це всенародне свято увібрало в себе глибинні історичні традиції українців та нерозривно поєдналося зі святом Покрови і Днем українського козацтва. Дякуємо усім захисникам і захисницям України за сумлінне виконання військового, службового та громадянського обов'язку, відвагу, героїзм і самопожертву. В ці складні для України роки ви щодня здійснюєте подвиг, зі зброєю в руках бороните рідну землю від російського агресора. Наша віра, правда та звитяга, як символ свята Покрови, завжди допомагали нам вистояти у боротьбі з ворогом і надалі надихають нас на перемогу. Нехай незламний, нескорений козацький дух захисників української землі усіх поколінь назавжди буде для нас невичерпним джерелом натхнення для розбудови сучасної та міцної України.
Чи встигнемо ми побачити новий день? Чи встигнемо ми побачити сонце? Чи встигнемо побачити щасливі очі наших батьків? Встигнемо, бо в нас є надія, сила та наша країна.
Віра в перемогу, віра до кінця, спалює тривогу нам дорогою добра.
І правда на нашому боці, бо під ногами наша земля. У безсмертя йдуть герої, бо країна в нас одна.
Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. З нами наша воля, і ми всі як одна сім'я. Ми не здамось без бою, бо країна в нас одна.
За нашими плечима наші діти і батьки,
і нас ніхто не спинить, ніякі вороги. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не Має крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна.